Тож ця історія, яку ти хочеш розповісти про добро і зло, у тебе є сценарій, чи це щось просто у твоїй голові? Що це взагалі? Так, це історія про Воскресіння. Але вона не просто лінійна, тому що ти не можеш справді... Це важко зрозуміти. Тож її потрібно вписати в певну структуру, де ти також відповідаєш на кілька інших запитань. І тобі доводиться зіставляти саму подію з усіма іншими, щоб вона набула сенсу в ширшій картині. А це складно зробити. І нам з братом, а також з одним хлопцем на ім'я Рендал Волес, це зайняло 6-7 років, щоб написати. Ти робиш це з істориками, намагаєшся зробити це історично точним. Так, історичні моменти. Я вважаю Євангеліє історією. Це підтверджена історія. Дехто каже, о, це казка, його ніколи не існувало, але він існував. Є й інші історично підтверджені свідчення поза біблійними текстами, які кажуть, так він існував. І ще один момент. Усі євангелисти, апостоли, які пішли проповідувати, кожен з них загинув, але жоден не зрікся своєї віри. І ніхто не вмирає за брехню. Ніхто. Це частина того, що я намагаюся показати. Ніхто не вмирає за брехню. Ну, Воскресіння – це те, що людям найважче прийняти. Це вимагає найбільшої віри. Так, це те, що вимагає найбільшої віри. Найбільшої віри і найбільшого переконання – Воскресіння. Той, який повернувся до життя через 3 дні після публічної страти, який повернувся під власною силою.